В неділю, в неділю йшов по парку і бачив, як мужик одночасно стяв і пив пиво. Шарите, стяв і пив пиво. От я собі подумав, ніфіга собі, кругообіг пиво в природі. Е, ну, просто я йому не заздрю. Наскільки це треба мати заповнений графік, е, щоб ну, не могти розділити ці два процеси. Це якийсь бізнесмен, напевно. Я. Ще й в неділю, шарите? Ще, ну. Ладно, понеділок, ладно. В самого іноді накладка, але, е, але ну, в неділю. Мені здається, що якщо б в нього була третя рука, то в момент, коли я попри нього проходив, він би ще поздоровався зі мною. Так, дивні люди. Ну, загалом, люди дуже є різні і дивні. Я був е, в закладі, там була абсолютно протилежна дівчина. Абсолютно. Я підійшов до е, туалету і в, кажу, ви крайні? Вона каже, та, я крайня. Кажу, давайте я буду за вами. Вона каже, добре. Кабінка звільнилась. Вона каже, слухайте, давайте проходьте ви, щоб ви після мене не заходили. Кажу, добре, зайшов, виходжу, дивлюсь, за нею стоїть хлопець. Вона каже, йому, ти проходьте, щоб ви після мене не заходили. Я думаю собі, блін, шановна, е, культура культурою, але ти зараз встишся. Е, ти, ну, вже один напропускав там, що зараз в парку стоїть. Е, дивні, та, дивні люди. І загалом чомусь так стається, що ці дивні люди дуже часто трапляються в парку. Е, минулої вечірки я пішки вертався додому, йшов через парк Франка, на лавці е, сиділи хлопець з дівчиною. Хлопець сидів, дівчина сиділа в нього на колінах, але так, типу, розвернена до нього лицем, типу як на мотоциклі, знаєте, з дуже незручною коробкою передач. Е, <clears throat> знаєте, ця поза. От, е, сиділа і вони цілувались. Ну добре, лизались. Вони, вони лизались настільки, настільки активно лизали, що я поки е, пройшов, я відчув, що я прокачав вестибулярку. Е, вони прям тако от головами круто. Ну, коротше, знаєте як, та? Чи, а, одружені, добре. Е, вони лизались. І для мене це не дивно, ну, типу, це нормально, молода пара. Єдине, що було дивно, що в момент, коли я повз них проходив, хлопець відкрив очі і провів мене поглядом просто. Не перестаючи лизатись. Я, я йшов додому і весь час про нього думав. Я думаю, що він хотів мені цим сказати? Що, може, він казав, підміни мене. І я Я вже тут рік, я <laughs> не знаю. Але, ну, гірше було б, якби він на мене дивився, щоб, типа, уявити, ніби він зі мною лижеться. Я, я би не хотів, якщо чесно. Тоді був вітер. Е, і... Та, я би не... Просто, ну, е, мені шкода дівчинку, насправді. Просто, ну, як це треба, з собою, ну, щоб з тобою лизались, щоб ще в момент хотіли трошки на Львів глянути. Ну, дуже дивно. Але це стосунки. В стосунках багато дивних речей. Мені, наприклад, дивно, чому тільки чоловіки жінкам дарують квіти. Ну, чому всім насрати, що я люблю хризантеми? Я... Я знаю, це я не вам маю казати, це я маю казати своїй дружині. Але зараз почнуться сварки, скандали, і знов прийдеться купляти хризантеми не собі. Е... Сумно. Але є і радісні моменти, є і радісні. Недавно е... мама моєї дружини купила мені чоловіче молочко для тіла. Чоловіче. Я ще не користувався, бо не знаю, чи в мене є переносимість чоловічої лактози. Е... Не знаю. Просто, якщо чесно, блін, я, е, там немає інструкції. Я, я не знаю, ну, де його мастити. Е, я... Де його? Я ледь в каву не додав. Я... Е... Просто шарите. Дивіться, ви замітили, що всюди, е, де є якісь чоловічі речі, всюди є інструкція. Навіть на презервативах є інструкція. Помічали таке? Я так перший секс провтикав, зачитався просто. Я... Про читання, до речі. Фейсбук. Люблю читати коментарі. Люблю, як і всі популярні коміки. Я закидаю відео, щоб мене там підтримували і супортили мене. Так, я люблю. Так, дякую, що маєте телефон, супер. Е, е, так, і дивіться, я виписав собі декілька коментарів е, з найбільшою підтримкою, так би мовити. Хочу з вами е, поділитись. Перший коментар – це е, «Боже, який довбойоб». Е, тішить, що людина побожна. Е, людина побожна. Коментар був написаний в неділю в чотирнадцятій годині, тобто все сходиться зранку до церкви, в обід віддати належне коміку. Е, ще е, яскравий коментар «Здохне тварь». Я там розказував, що мені тридцять років. Я не знаю. Ще є один коментар «Дуже смішно, підер». Підер з великої. Повага. Або Т дев'ять. Я не знаю. Ще є один коментар «Супер, Андрійку, ти наша гордість». Це написала бабуся моєї дружини, бо всі інші то дідусь. Е, ні, якщо, якщо чесно, ні, ні. Дідусь, якщо що, то він дзвонить з тими питаннями.
Але дивіться, мене насправді, типу, взагалі не ображать, я, я кайфую від того, що я читаю такі коментарі, тому що я працюю на будові. А в будові такий перелік матюків, це, ну, це буденний день. Це буденний день. Типу, ви шарите, що якщо з будови забрати матюки, то будівельники не будуть мати що робити. Вони будуть півдня мовчати. Бо не знають, що робити і як зашвидко їм то треба зробити. Я одного разу в будівництві попробував день не матюкатися. День, просто думав, все, не матюкаюсь. То мене на першій зустрічі запитали, чи я не йобнувся. Просто, ну. Сумно, це насправді сумно. А поблуйте, хто ну, не матюкається взагалі. Є такі люди? Є. Заздрю вам. То треба вміти так пиздіти. Е. То. Так. Дивіться, якщо чесно, я не прихильник матюків. Ну, тобто, просто є ситуації, в яких, ну, нереально не матюкатись. Ну, погодьтесь, тобто, ну, нереально. В будівництві таких дев'яносто відсотків. Якщо бути точним, дев'яносто з хуєм. Е- нереально. І це сумно. Ну, типа, це сумно насправді. Єдиний випадок, коли будівельники не матюкаються, це коли вони спілкуються з замовником. Але там є інші лазейки. Там є інші лазейки. Там, там є інші фразочки. Дивіться, запам'ятайте собі таку річ. Який би будівельник не був професіонал, він ніколи не скаже вам вартість своєї роботи так от зразу. Тому для цього, щоб будівельник не виглядав повним йолопом, придумали фразу «то треба дивитись». І коли будівельник йде дивитись, йде дивитись, по секрету вам скажу, там і далі нічого не понятно. І щоб не виглядати другий раз йолопом, є фраза «то треба рахувати». То треба рахувати. І в будівництві, в будівництві є дві популярні фрази. Це «дай Боже» і «та це піздець». Фраза «дай Боже» е, звучить, коли це універсальне привітання, а фраза «та це піздець» – це все інше. Це... І от коли будівельник рахує кошторис, дає клієнту, клієнт дивиться і каже «та це піздець». І з цього часу в нього починається будівельна кар'єра. Все, всім дякую, гарного вечора.